Клад можна закапувати, скарби можна закапувати.
Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на моєму каналі. Ми на зачарованій Десні приїхали ловити на зимовий фідер з Серегою. Запросив Серегу мене на риболовлю таку. І я дуже щасливий, <laughs> що у мене з'явився ось цей товариш. Давно собі хотів придбати зимового намету для класних риболовель в холодну пору року. Я його також буду брати на свої і коропові сесії, і фідерні, якщо треба буде з ночовки, тому що це утеплений намет. Тут же передбачені виходи під автономку, під пічку.
Так що, ну, це просто нереальна штука. Дивився багато оглядів в інтернеті і упав зір мій на ось такий намет. Це Vertex Freedom. На сьогоднішній день я просто не бачу альтернативи за такі кошти. Просто суперовий намет, ви бачили, дуже швидко складається, теплий, світлий. Що саме головне, в Серьоги також є намет такий куб зимовий, він його купляв за кучу коштів, але він всередині чорний. І світло, каже, не пробивається. Без додаткового світла, без ліхтарів в ньому рибалити неможливо. Тому, бачите, тут ідуть такі вікна по колу, всередині дуже світло, ви бачили, я підйоми робив. Тому зараз, вон, знайшли рибу в Deeper, походили, побігали, дванадцять метрів глибина. І що нас цікавить, це ж е, риболовля на фідер, риба в придонному слої, а не повністю у верхніх слоях. Тому знайшли рибку в придонному слої, ось кадри вам з діпера. І що? Буримо луночки, зараз поставимо намет на місце і пробуємо облаштовуватися, збирати снасті і рибалити. Як це все буде, все побачите. Поїхали. Розпочинаємо нашу риболовлю. Треба зв'язати оснасточку. Що тут? Це моя зимова вудка на карася з бічним кивком, але він тут не потрібен. По оснащенню це простий інлайн, жилочка нуль вісімнадцять, Гамакацу. Тут у нас іде бусина, годівничка двадцять п'ять грам, течія зимою невелика і фідергам. Зараз сюди чіпляємо повідець нуль дванадцять. Ось така. Ось такий буде повідець у нас, це Гамакацу G-Line і гачок Гамакацу А один. Все те саме, що на весняну риболовлю. Зараз в'яжемо повідець, чіпляємо і поїхали. Повідець причепили. Починаємо з піночки. Одну білу, одну червону. Далі будемо дивитися. Якщо рибка буде неактивна, будемо підсаджувати мотилька. Отак. Прикормочка наша тут готова на мазі. Прикормку замішували вдома. В теплі. О! Так, і що? Перший, перший опуск. Як ми її опускати в лунку з повідцем?
Не так.
Не так?
Дивися.
Отак?
Бери ще за повідець.
Сейчас, чекай.
Бери палку в руки. Давай, візьми чуть-чуть.
Оба! Давай.
Почекай, на, держи. Держи.
Ага, пускай.
Опус.
Все, я тримаю. О, и так опускаем.
Сопроводжуй, сопроводжуй. Оп, да, да, да.
Аж пока это, да?
Да, все, отпускай.
<laughs> Опустив палец. Все, і курком, да?
Да, да, да.
Все, і тут у нас курочек. І отак от ми опускаємо до дна.
Ого.
дванадцять, по-моєму.
Ну, дванадцять метрів, да. Глибина дванадцять метрів. двадцять п'ять грам годівниця. Вона впаде щас там за метрів сто.
Ні, не впаде. Ти почувствуєш, що вона пуститься.
Ні, маю на увазі, що снесе її туди далеко.
Ні, не зносить. Це ж не фідером, як шнур тяне.
Ну.
Все, вона должна упасти була. Якщо не віддає, вже може у, у...
Ні, ну її тяне. Бачиш?
Значить, попробуй більше поставити.
Годівницю сорок грам надо став, у мене є. Її тяне, от вона вже упала, але її тяне, ти бачиш?
А, все. Да, значить, став щось побільше.
Все, треба. Не, не канає, двадцять п'ять. Хай трошки отак почекаємо, зараз витягну, переставимо сорок у мене є. Закинулись, поміняв годівницю на сорок п'ять грам, але її так само несе. В наметі просто жара нереальна, на вулиці мінус дванадцять, а у нас тут Ташкент, я вже б і кофту цю зняв, тому що вже і так спекотно. Але будемо рибачити, подивимося, як воно буде. Із-за того, що дали течію, може трошки пізніше вона стихне і буде зрозуміло, що покльово. Поки що опустив, покльовок нема, зараз витягнемо, ще раз перезакинемо, подивимося, що там по прикормці, як її вимиває, і будемо очікувати на рибку. сорок п'ятка теж не тримається, поставив п'ятдесят шосту. Серега мені дав. О, отак раз. Е, нюанси по годівниці. Е, забивається дуже легко, не трамбуємо, так як ми на фідері звичайному. І нюанс, як опускати. Тут теж є, так що якщо будете збиратися на зимовий фідер, е, показую вам. Дивіться, отак береться повідець, вудочка, і опускається спочатку годівниця. І отак уже починає з'їжджати. І отак тихенько, опа, все, і пішла. Курочок поджали, і годівничка пішла донизу. Дивіться, як оберти набирає. Ну, дванадцять метрів. О, упала. Прямо відчу... ви відчуєте, коли вона впаде. Ну, несе все одно, навіть дивіться, п'ятдесят шосту теж несе. Підносить. Але коли вона падає на дно, ви все одно це відчуєте. Все, чекаємо.
Поки що по кльову дуже слабо, <laughs> але перший улов у нас вже є. Дивіться, бичок клюнув. Бичок чи ротань. Як це, що воно є? Почин, як то кажуть, є. На меті тепло я вам просто не можу передати. У нас же тут все тає, крига, сніг. У мене шкарпетки з підігрівом, єдине, що з криги тяне в ноги, і треба щось або дуже тепле взуття, хоча ці, хоча ці боти в мене такі теплі, але все одно я замерзаю в ноги. А отак шкарпеточки з підігрівом ти вдягаєш, і взагалі на самому мінімальному режимі дуже тепло в ноги, а тут можна роздягатися повністю. Такі справи. А по кльову поки що ноль. Хоча е, Deeper показує, що риба під нами є і якраз е, в тих слоях, що треба, в придонних. Тому маємо надію, що вона все ж таки проклюне. Просто чекаємо, коли вона відкриє рот. Е, взагалі Десна не любить, коли толкають воду. Зараз вона має зупинитись після обіду і має рибка розклюватися. То Серега тут рибалив вже не перший раз і трішки знає, як що по Десні, то маємо надію, що все так і буде. Так, оснащення наше. Раз. Ага. Заплутав повідець. Тому наметом задоволений на всі сто відсотків. Вже хлопці тут сусіди місцеві підходили, навіть питали, що це за намет, говорить, так круто зайшов. Йо, що у вас, говорить, так жарко, на вулиці такі дубар, мінус дванадцять, у вас така жара. Ну і отак, ні, крута штука, говорю, аж собі захотілося.
Ну да.
Аж подняв, поняв? Е, е, не почувствував веса годівниці.
Угу.
О, є риба.
Стоп.
Чи це ти?
Це...
А, прикинь, це ти, бо я кажу, не почувствував веса годівниці.
Поняв? А по... поняв? Стой, стой, не тягни.
Не тяну, не тяну.
Поняв, як в чому фігня? По потягнуло в, об... в обратку. Обратку потягнуло.
Чи твоя аж туди затягнула її за мій поводок?
Та, блядь, хуя ти.
Та я в шокі думав, покльовка, це ми щепилися.
Не, просто поняв. Поняв, не, просто не, е, не мій, типа, этот.
На.
Если б я поводком зацепився, то мій би був би поводок, поняв?
Ага.
А, а, а.
Да я сам, блін, думаю, що за херня, блін. Почекай.
Оно там перепутано все, що тільки можна вже.
Це, блядь, струя йобана.
Дивіться, що в лунку виплило на прикормку. Рибоголка. Ну це просто капець, я перший раз таке бачу. Просто виплила наверх. Це капець. Гарна, да, така? Хто з вас не бачив ні разу, ось дивіться. Риба-голочка. Гріться, прийшла в намет, замерзла. Так, фідера стоять наші. Рибка поки не прокинулась. Почав перебирати речі. Бачите, виклав на сумку від намета. Почав складати. Дивіться, що знайшов всередині. Це ще додаткова накидка. Ось така нагору, для того, щоб не промокало, і додатковий захист від конденсату. Хоча вам хочу сказати, на вулиці зранку було мінус дванадцять, конденсата на самому наметі взагалі немає. І бачите, ось ці отвори, то, що я вам показував, отдушини, вони навіть підмерзають по краю, тому що все повітря, ну, воно циркулює, виходить і конденсату немає. Тут з цієї сторони так само. Вікна раз, закриваєш і все. Під автономочку. Це вікно у нас іде під буржуйку, виводите пічку, тут така вставка є, яка не горить. Також в комплекті. Так, пішли ще трошки походити, пошукати рибу. Серега пішов ближче до берега, перевірив, а рибки там немає, навіть вихолот не показує.
Від слова зовсім її немає там.
Ми, да, тому там, де ми стоїмо, рибу показує, але брати вона не хоче. Думаю, мало ли, може десь вона стоїть і попробувати ще, але ніфіга. І от підійшли трошки навпаки, ближче до середини Десни, і зараз подивимося, чи є тут рибка. Сонечко сьогодні лупаше, капець, в наметі виключили повністю е, обігрівач, все повимикали, тому що треба б роздягатися, взагалі в трусах ходити. Так, отам нема риби. Тут теж нема. У нас є, але вона ловитися не хоче. Ну, люди, бачу, трошки ходять. Вон, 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 вон. Тут стояли біля нас хлопці місцеві, але поїхали. Також рибу у вихолот бачили в Deeper, але не ловилась. Вони пару годин також простояли і без результату. Бачите, ось так виглядає ця додаткова накидка зверху, і вона не пропускає вологу, що можна рибалити і восени, і весною ранньою, коли ви виїжджаєте і вам треба тепла палатка, то отаку штуку чіпляєте, тому що цей матеріал, він може напитуватися вологою, а з цією штукою таких питань не буде. Так, друга риба у нас на базі. Бачите, крупна плотва ловитися не хоче, але така фігня вже друга рибка.
Все, зараз знімемо, будемо перезакидатися. Так, бачите, от діпер. І ось у нас в лунках. То ми обходили, не бачили ніде. У нас в лунці, вон завдяки діперу ми зранку знайшли, рибка є, але вона взагалі не активна. Дуже-дуже велика течія. От останній раз був Серега на Десні, то казав, що двадцять грам навіть стояло, да, Серега?
Да, двадцять грам стояло.
двадцять грам стояло. Зараз у нас п'ятдесят шість грам і то несе.
Тяне, да.
Да, і тому риба прижалася до дна і просто не хоче взагалі харчуватися. Ми чекаємо, чекаємо, може вона відкриє рота і почне, якщо течія перестане. Ну, поки що течія давить вже цілий день і рибки немає. Сидимо на наметі, чекаємо на клювання. Серега вже обдзвонив всіх кентов на Десні, на Дніпрі. І ніхто нічого ніде не ловив. Вчора там трошки вище по течії, ви, напевно, бачили, там попсові такі місця є, де по двісті людей там рибачать. Е, відео там уже назнімали звідти купу. Там вчора ловили плотву, ми навмисно туди не поїхали, тому що там багато людей, сенс там вже відосів назнімали. Приїхали на іншу локацію, теж прикольно, людей не так багато, риба є вихолот, але ловитися не хоче. Так от, там так само ноль, ніхто нічого сьогодні не зловив. Отака аномальна течія, воду давлять, і риба просто закрила рот, прижалася до дна і не ловиться. Так що ось такі справи. Чекаємо, що може трошки пізніше ще вимкнуть течію і рибка стабілізується і почне ловитись. Но поки що ноль. Побачили хлопці на гірлянду, вон стоять, і поймали пару густерочок на двох і вирішили прийти подивитись. О, намет аж он де. Прийшли прямо під цей берег. Тут глибина так само є яма, от де я став десять метрів. Пустили діпер і показує, що є риба. Але така в слоях якраз гуляє. То вирішили ще тут спробувати. Може вона також проклюне. Взяв одну удочку. Отак поставив, і тут, до речі, течія набагато менше, ніж посередині. Он стоїть, не несе, все чотенько, у нас там несе. Тому, може, тут і більш активна риба. <laughs> Походу, не наш день сьогодні. Тут також ноль. Показую рибу, що вона є в придонних слоях, але брати взагалі відмовляється. На гірлянду ще хоч якось хлопці там щось ловлять. Ну, ви ж розумієте, хто ловить на гірлянду, там є така плотва, яка в слоях клює на ці тройнички, на чортики, а буває таке, що просто ти її підбагрюєш. Вона цікавиться, підходить, але Ти її раз підбагрив і все. Тому ще не факт, що вона саме бере в рот і вона активна. Десь в слоях вона гуляє, там підсмикують її і все. А донна оснастка сьогодні, на жаль, ноль. І було би, е, якщо б це тільки ми не ловили, то ще фіг з ним. А так, по всій Десні, кому не дзвонили, всі сьогодні без риби. Ну, така ситуація з водою сьогодні. Дуже сильно дають воду, лід тріщить, ця огромна брила, ви бачили, льот товщина десь до сорока сантиметрів. І воно все тріщить, водою дави, дави, і дівати десь нема куди, вже попідривало береги, там крига піднялася. Так що ось такі справи. Скоріш за все, зараз будемо потихеньку збиратися. Якщо щось ще проклюне, обов'язково вам покажемо. Така вийшла у нас риболовля сьогодні без риби. Серега злий, каже, розстроєний, сам в шокі, привіз на рибалку, ловили рибу тут і ноль. Ну, бачите, так вийшло. Така сьогодні у нас доля. Та взагалі в мене щось цей зимовий сезон не дуже по рибі, але нічого. Значить, буде така рибалка, яка взагалі раз в житті. Попадемо десь на сазана, половимо гарно. Я ж кажу, в мене є ще пару ідей. Саме головне, що хотілося перепровірити, це намет, перший виїзд. Я задоволений на сто відсотків, тому настрій офігенний, провели день в теплі, не на кризі замерзши отак от трусився мінус дванадцять. Сиділи в теплі, вийшло сонечко, погуляли, поспілкувалися, посиділи біля вудочок на річці. Ну, нічого не зловив. Ну як нічого, три бичка я зловив за сьогодні. Тому всім дякую за перегляд, обов'язково пиши коментар, сподобалось тобі чи ні. І до нових зустріч. Пока.